Не значить, що ми не їдемо, а це значить, що ми трохи відкладемо. Тоді, коли він зможе ходити і в нього не буде боліти нога. Бо знаєте, коли приїдеш в Париж, то хочеться ходити, дивитися все. А просто, ну, сидіти можна і вдома. З вікна дивишся, Марсель. <laughs> Тому, чим я займаюся? Ще раз кажу, все зв'язане з косметологією. Зараз протестувала. У мене сьогодні вже останній день. Зараз покажу такий дуже цікавий апарат. Якщо ви зараз хтось скажете, що це реклама чи не реклама, так, сприймайте як хочете. Це реклама, я на цьому заробляю. Я